Привіт, друзі! Якщо шукаєте щось смачненьке, бюджетне і просте, ви за адресою. Сьогодні покажу, як приготувати пухкі, м'які косячки з ароматним часничком і свіжою зеленню. Вони настільки ніжні, що просто тануть у роті. І знаєте що? Вони ніколи не черствіють. Дешево, швидко і дуже смачно. Саме те, що треба для родини чи гостей. Тож не перемикайтесь, попереду найкраще. Ну що, починаємо? І так, починаємо. Нам потрібно 2 яйця, сіль, цукор, обов'язково для балансу смаків. Далі нам потрібно це все збити ось так. Не то, що збивати, а так, добряче перемішати. Дивіться. Просто добресенько перемішати все це. Так. Щоб розмішались всі наші інгредієнти в одне ціле. Не треба довго збивати і все. Так, додаємо тепер кефір. Ось так розмішуємо добренько все це. І дивіться, я ніколи не користуюсь просто содою. Завжди розпушувач, тільки його. Так, але для початку всипаємо борошно. Обов'язково ось так. Ще борошно. Тепер даємо розпушувач, 2 ложки розпушувача, який, до речі, я роблю сама. І гарненько все це перемішуємо. Так. І вимішуємо наше тісто. Так, присипаємо і вимішуємо наше тісто. Працюємо руцями. І добресенько вимішуємо наше тісто. Наше тісто, гляньте, пухке, податливе. Це взагалі така на дотик просто не передати, яка прелість. Гляньте, просто клас.
А все це робота домашнього розпушувача. Магазинний класний, але такого його ефекту не буде. Гляньте, ви гляньте, що робиться. Ви бачите? Яка краса просто. Я думаю, ви бачите, вам видно. Зараз я вам підніму, покажу це казкове тісто. Гляньте, гляньте, гляньте. Просто пух. Не тісто, а пух. Отак двома руцями гарнесенько вимішуємо. Потім накриваємо полотенечком. І хай воно відпочине хвилин 15-20, не більше. Дуже гарно, просто неперевершено. Гляньте. Видно вам? Бачите? Все. Я його залишаю, накриваю полотенцем зараз і на 15 хвилин відпочиває. Так, ось так накриваємо плівкою наше тісто і зверху полотенечком. Так, повертаємося до нашого тіста. Воно вже відпочило досить прилічно. Достаємо наше тісто. Гляньте, яке. Припилюємо нашу досточку і викладаємо наше тісто. Воно, бачите, ніжне таке, як будто тут дрожжі у нас. А в нас же ж тут дрожжі зовсім немає. Припилюємо і трішечки отак підмінаємо. Ось так. І ділимо на уявні. Більше, дивіться, муки не потрібно. Боже, воно як живе, гляньте. Це краса, казкове тісто. Так, і ділю я це тісто на три частини, бо в мене в задумці зробити. І кожну частину ось так зараз підминаємо. Ось так. І знову викладаємо в миску. Ось так. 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 І накриваємо знову плівкою, щоб не обвітрилося наше тісто. Бо якщо воно обвітриться, буде корочка, нам цього не потрібно. Так, а з цим ми працюємо. І так, для наших косячків, для солоних, нам потрібно зробити помазку. Я нарізала ось кріп, петрушечку.
І часник.
Тепер додаю сольки обов'язково. Трішечки олійки поливаю.
І все. Ну, дивіться, сольки трішки, щоб не було дуже солоне. Але воно приємно, коли їси, а вони трішечки солонкуваті. Все, намазка готова. І так, розкатуємо тісто тонесенько. Ось так. Тоненько. І формуємо наші косячки. Ми в дитинстві так любили, тому і зараз дуже рідко, але ділаємо. Дивіться, і ріжемо ось так. Розрізаємо навпіл, навпіл. Потім ще раз навпіл, ще раз навпіл. І кожен трикутник ще раз навпіл. Так, ще раз навпіл. Ось так, бачите? Дуже просто, легко, незамисловато. Нічого складного тут немає. І ще раз навпіл. Тепер обов'язково, що ми робимо далі. Далі беремо вилочку в борошно і отак от прокалюємо, щоб вони гарнесенько обсмажились. І так робимо із солодкими. Точно так. Перекладаємо. Ці будуть у нас солоні. І ще будуть у нас солоденькі. Зараз все покажу. Так, все, ці обсмажуємо. Олія наша нагрілась і обсмажуємо наші косячки. Обережненько. Ось так викладаємо. Дивіться, що твориться. Ви гляньте тільки. Гляньте, які пишні. Гляньте, що твориться. Пузирчасті. Клас. Гляньте. Це просто клас. Просто клас. Вам видно, як вони підійшли? Гляньте. Ай-яй-яй, гляньте. Нічого собі. Ви бачите? Це просто кайф. Вони ніколи в житті не будуть сирі. Гляньте. Ви бачите цей розмір? Просто клас. Так. Вам видно? Гляньте. Гляньте цей розмір. Ви бачите? Просто кайф. <laughs> Гляньте. Оце нічого собі. Розмір. Просто клас. Бачите? Головне гарно вимісити тісто і дати йому перепочити. Ви бачите, яка краса? Це просто прелість. Гляньте, що твориться. Гляньте. Оце розмір, бачите? Капець. <laughs> Ну так, пережарюємо всі решту. Все, виймаємо останні. І зараз показую, гляньте. Це взагалі красота. Це просто. Подивіться, які гарнюні у нас вийшли косячки. Ви бачите? Які пухкі. Боже, я не можу вам передати. Ви подивіться, які пухкенькі.
Гляньте. Гляньте. Вам видно? Це просто казка. Ну це ще не все. Зараз ми будемо робити їх іще смачнішими. Ми з вами робили на наші косячки ось таку прекрасну помазочку. І тепер кожен косячок ми беремо з вами і натираємо нашою помазочкою. Ось так накладаємо і розтираємо ось так. Повірте, це буде так смачно, що просто вам не можу передати. І викладаємо. Дивіться, раз, і отак розмазали, і викладаємо. І так з кожним. Раз. Якби купаємо їх трішечки. Ось так. Бачите? Так. Ось так беремо. Раз. І скупали. Ой, які вони пухкенькі, я вам не можу передати. Я оце беру, а вони просто, ну, прелість, я вам не можу передати. Ось так, раз. Я, мабуть, більше зроблю зеленю, а трішечки оставлю на солоденькі. Ось так, дивіться. Боже, вже слюнка тече. Дивіться, бачите? Яка краса. Угу. Видно? Гляньте. Хіба це не красотінь? Просто чудо. Так. Тепер що ми робимо далі? І, як я вам обіцяла, іще зробимо з вами солоденьких косячків. Викладаємо наші косячки в красиву таріль. Ось так. Ой, які вони пухкесенькі, боже. Просто пух. Просто пух. І ось так посипаємо цукровою пудрою. Повірте, це буде просто нереально смачно. Ви бачите, ми з вами за короткий час зробили, можна сказати, дві страви. Одна сольона, а так як тісто у нас солонковате солоденьке, то воно підійде і для соленого, і для солодкого. Ось такі дві страви у нас з вами вийшли. Хіба не красота? Подивіться, ось солодкі косячки. І ось такі гарнюні, сольоні, з кріпом, петрушкою і часничком. Боже, треба швиденько йти нямкати. Як це смачно, я вам не можу передати. Ну, лайкайте, коментуйте, готуйте зі мною. Гляньте, як пух. Вам видно? Пух, просто пух. Готуйте зі мною. І до нових смачних зустрічей. Мир вам і вашим родинам, і всього найкращого.